Мир і спокій тому дому, тут не буде місця злому.
Слава Богу, добрі люди, най добро все з вами буде.
Добрі маємо новини для дорослого і дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
В Вифлеємі між бідлятами ходили оглядати.
А чи можу запитати, хто ви є, прошу сказати?
Ми маленькі пастушки, що пасем овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про вифлеємську дитину?
Як ангели заспівали, ми зараз всі про це знали.
Що <clears throat> до яскині поспішили, Богові поклін зложили.
Я вас бачив, любі діти, ви ясніли там, як квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах стріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був між ними, між ангелами ясними, бо Ісус так повелів: йди, мій ангел, ясніти, поміж українські діти, і спитай їх, що бажають, який серце смуток мають.
О, як красно, як чудово!
Що за щире Боже Слово?
Тож кажіть, що хто бажає на Ісусик, те і знає.
Я бажаю щастя й долі, і добра в хаті і на полі моїм родичам, батькам, моїм сестрам і братам.
Щоб і наші господарі мали з неба щастя й дар, щоб усе велось віднині нашій любі господині. Щоби лихо перебути й гаразд дусі нам добути, і щоби цвіли як квіти добрі українські діти.
Для українського народу, для усіх, що з того роду, для цілого того краю, миру і добра бажаю.
Станеться по вашій волі, ще діждете щастя й долі, згине пекло й зло вороже, правда крепко переможе.
Христос рождає!
Рождає.
Шістдесятий раз кажу, тихо будьте!
Багато.